Я вже по дешевці договорив.
Хлопці, староста, старий
Ти вже ходив? Повише, а то там
Юрка, знаєте, дякую.
Є щось таке, що ви купити? А можеш ходити? А як не можеш ходити?
Кота у мішку.
А може кота у що ми купуємо?
Говорять, ціна,
А ну кажи.
Чуєте, а як спорчену кубасу купити, та як взятися?
Ви так не, не, не до того, Ну, та так.
Як не до того? Не пак ви на базар ходите, каже.
Хлопці, якби ми вам дали бутилку водки, що б ви на то повіли?
Доста вас.
Хлопці, така водка.
А за що вам найбільше?
Це, хлопці, не, не сухарська, це, це іностранна, це зрало.
Староста, та чекайте, що мало? Ви ще не знаєте, за що платити бутилку, то наперед вам даємо, а ви вже говорите, що мало.
Файний мариш, файний товар буде.
Ні хрена, ні, ні хрена.
Як ви мариш?
Товар на лице, то там говорить.
Хлопці, у нас товар на... Ви дивіться.
У нас і спрятано, бо тую вже двоє.
Та я відкрию.
Привіт, Марико.
Ну, кума, дружки, горька! Горька, горька, горька я вода,
Горька,
То благо.
Шановні гості, шановні молоді, сусідка нашої молодої. Поняв. Жона сама на свадьбі, чоловіку потучку. Обдаровує нашу молоду пару сто гривень. Дякуємо. Молодя.
Опа.
Спікай, спікай! Сповіщіть, тут у нас є прекрасні молоді люди.
Давай,
хотіли вручити.
Всі хлопці посивіли, а я в листопаді возьму собі таку жону, що широка ззаду.
У неділю рано вранці зарізала курку, путя на бок причесала, то для тебе, Юрку.
Давай ще, ще один.
А чи гаєм, кажи, гаєм, давай полігаєм.
Я із гори та із гори вроді віддихаєм.
Коля,
А ну молодим, що побажають на наш ки?
Молодим, що побажаємо всього-всього самого найлучшого, всього, що самі собі бажають. Щастя, здоров'я, що їм ще бажати?
А...
Аби їх життєва дорога була дуже довга, щаслива, весела, радісна. І ми б ми раді були за них, бо щасливо, весело жили на довгого життя, благополучного, веселого, я знаю. Головне здоров'я, бо в них було здоров'я, все знайдуть. І щастя, і багатство, і силу, і радість, все за вас.
А став з тобою золота колени, а став з тобою золота колени, схилиться в голові, що
А
Ніхто так не бідує, як старости жона. Ніхто так не бідує, як старости жона.
Бо старостує, на собі вдома.
А я вона сидить дома, вона сидить дома, а я вона сидить дома, вона сидить дома.
Другий рядок. Не повертайся.
Май весело, старосто!
Як то файно староста танцює.
Коска не грав.